От бачимо і Микита Кичма з'являється, багато в нього татуювань, ви його точно не переплутаєте.
Більше оплесків, друзі!
Ну і зустрічаємо Микиту Колесника, він місцевий. Звичайно, не одесит, але із Ізмаїльського району, село Фурманівка. Перший турнір, власне, із такою назвою, бо у вересні був турнір із іншою назвою, такий перший пілотний. Ну і зараз OFC 1, що ще можна сказати? Перший раунд першого поєдинку сьогоднішнього професіонального вечора ММА та К1 розпочинається. Микита Кичма та Микита Колесник. Олександр Лунга обслуговує цей поєдинок в октагоні у якості рефері. Не дуже вирішили вичікувати щось бійці сьогоднішні. Микита у синьому куті, нагадаю, можете слідкувати. Ну, в принципі, я вже казав на початку, що в нього татуювання, його можна одразу виявити з двох бійців. І що, в партер переводиться цей поєдинок. Подивимось, наскільки зіграє свій досвід, наскільки допоможе досвід Микиті Кичмі з міста Кам'янське. Хотів взяти на задушливий свого суперника Микита Кичма, але намагається інший Микита Колесник вийти з цієї неприємної ситуації. Ну і, в принципі, така ситуація для малодосвідченого бійця, коли він опиняється в нижньому партері, дуже важко щось зробити, тим більше, що і досвіду не так багато у Колесника. Тут же ударна техніка не допоможе, в таких ситуаціях треба боротися, тому бійці ММА постійно кажуть про те, що треба відвідувати різні тренування, треба брати участь у різних змаганнях як серед ударників, так і серед тих, хто бореться так. І, власне, лише намагався зараз щось зробити Микита Колесник, йому вдалося піднятися наверх, але в'яже руки його суперник, і що насипає потроху, насипає потроху.
Колесник. Тренери підказують: давай Микита, давай Микита, а вони обидва Микити, і не завжди зрозуміло, якому Микиті хто що каже. Ну що, тут спроба здійснити кидок? Ні. Ні, дуже важко. Категорія до 71 кг. Тут не так легко підняти свого суперника. Це, звичайно, не супер важковаговики, але все ж таки 71 кг – це багато. Задушливий, задушливий, намагається провести Микита Кичма. Колесник не здається. Трішечки попрацював по нирці лівій, намагається бити по корпусу і виходити з цієї неприємної ситуації, дуже неприємної ситуації. 10 секунд до завершення першого раунду. Нагадаю, у сталевій битві це перші 4 бої. По 3 раунди максимум, по 3 хвилини. Перший раунд закінчено. У нас не скажу, що все зрозуміло.
Перший раунд завершився в цьому протистоянні цим бійцям. Нагадую, що сьогодні в наших змаганнях, особливо в сталевій битві, беруть участь Військова академія та Інститут військово-морських сил України. Друзі, давайте захисникам теж поаплодуємо.
Ну і бачимо повтори зараз найцікавіші моменти, фрагменти першого раунду. Щось мені підказує, що, можливо, і двома раундами не обійдемося. Хоча, дійсно, ви побачили наприкінці першого раунду, що все ж таки краще виглядав Микита Кичма.
Отже, зараз буде розпочинатись другий раунд нашого протистояння. Нагадуємо, що нас очікує три раунди по 3 хвилини.
Отже, другий раунд у нас розпочинається. І, як то кажуть, знову поїхали. Підійшов тренер Микити Колесника, щось підказав йому. Можливо, тому саме ось так він пішов на свого суперника доволі активно. І підказують малодосвідченому Колеснику, треба руки тримати вище. Це боксерська техніка, якої немає в нього. А тим часом Кичма насипає руками такі розмашисті удари. Я розумію, що не дуже цікаво бійцям готуватися до бою і виграти його на першій секунді чи на 10-й. А ось у другому таймі, <laughs> перепрошую, у другому раунді цілком можна робити те, що хочеться в октагоні, для того, щоб зарекомендувати себе. Друзі, нас дивляться тисячі, можливо, навіть і мільйони вболівальників, людей, які полюбляють дивитися ММА, К1, не лише супер-мега розкручені, розпіарені промоушени американські чи китайські, а і любителі подивитися на бійців, яких багато хто не знає, чи взагалі ніхто не знає. Є в нас такі, хто вперше, вдруге виходить лише в октагон у своєму житті. І дуже приємно спостерігати. Можливо, серед них якісь зірочки такі є, яких ми побачимо пізніше у топових промоушенах.
Ну, а Кичма тим часом продовжує насипати руками. Бачимо, фактично в нас такий боксерський поєдинок у другому раунді. І падає Микита Колесник. Що, все, Олександр Лунга закінчує цей поєдинок.
Давайте для церемонії нагородження запрошуємо віце-президента Федерації боксу в Одеській області, а також президента футбольного клубу «Титан Одеса» Олег Каптур.
Ну і бачимо повтори. В принципі, було зрозуміло, що досвід в цьому сенсі вже вийде на перше місце.
В цьому поєдинку технічним knockout перемогу здобуває боєць синього кута Микита Кичма!
Вітаємо ті, хто вболівав за Кичму з міста Кам'янське.
І, будь ласка, нагородження.